Якщо ви від... бачите це відео, значить ви прилетіли на Кіпр. Я це відео знімаю для своєї мами. Мамо, швидше за все, ніякі тут автобуси нікого не забирають. Ти прилетиш і треба буде підніматися по сходах на другий поверх пішки. Отуди. Готуй паспорт. Отак піднімаємося і тут йдемо. Ось написано Arrivals і чемодани, baggage. Просто ідіть за всім напрямком людей. Куди люди йдуть, туди і ви йдете. Он нас чекає черга. Вам туди, на чергу, де буде написано All Passport. Значить, всі паспорти. У нас окрема черга, не з Європейським Союзом. Паспортний контроль пройшли, печатку вам поставили. Тут будуть ескалатор вниз, але ми під ескалатором шукаємо, де будуть ваші валізи. Отут зразу перевіряйте. Має бути написано SkyUp і номер. Валізи, зазвичай, їдуть довго, то можна сходити і попісять перед дорожкою. Зараз покажу куди. А там валізи катаються, а туалет отам в кінці. Отам. Ловите свою валізу. Ось моя. Перевіряйте, чи валіза ціла, того що якщо вона не ціла, то подати на компенсацію можна буде тільки тут. Там є якесь віконце десь. Отам. І там, якщо вона побита, можна сказати, що вона побита, і вам дадуть грошей. Наступний крок – вихід з аеропорта. Але дуже цікавий, тут будьте уважні. Ми маємо ось тут вийти, є червоний і зелений коридор. Ви йдете на зелений проход. Отут вийшли з свого зеленого коридору. І буде два варіанти. Наліво до автобусів. Вам не туди. Вам треба буде направо. Триматися правіше. Показую, що буде на табличці. Ось до Карк Парк. Нам отуди. Тут ще йдете самі. І повертаєте направо. Нам треба буде піднятися з вами на другий поверх. Отак вийшли звідти. І ось буде ескалатор. Нам на нього. Ось, на другий поверх. Ще дві хвилини і вас зустрінуть. Хто їде в місто на автобусі, то так само треба буде підніматися на другий поверх. Бо там насправді на першому автобусів нема. То все замануха для таксистів. Тут піднімаємося.
Ідемо. Це в нас зона вильоту. І ми будемо через неї виходити. От ідете і виходимо на перші двері. Тут багато людей буде з вами. Виходимо, виходимо. Ваш орієнтир – йти на каву. Отам кава попереду, Коста. Отак ідете, йдете, йдете. О, я вже бачу Миколу. Він вас так само буде чекати по праву сторону. Отут десь буде стоять Микола. Переходимо дорогу ще самі. І ось буде стоять Микола. Або трошечки далі, або тут, як повезе. Все, вас зустріли. Приємного перебування на Кіпрі.